Добрий день! Вас вітає магазин Velotime, і сьогодні у нас на огляді горний велосипед Merida Big.Nine 400 2022 року з розміром колеса 29 дюймів. Рама велосипеда виконана з алюмінія з усіма сучасними технологіями, з внутрішньою прокладкою троса, і вага велосипеда в розмірі L 13 кг 100 г разом з заводськими педалями. Манетка на велосипеді встановлена Shimano Deore M5100. Кермо Merida Expert CC 720 мм шириною. Передній амортизатор встановлений на велосипеді повітряно-масляний Manitou Markhor Comp 100 мм ход, блокировка хода. Покришки встановлені Maxxis Ikon 29 на 2,2 дюйма шириною. Обода Merida Comp CC, алюмінієві посилені. Будь ласка, підпишіться на наш канал і поставте лайк. Для нас це дуже важливо. Дякую. Шатуни Shimano Deore M5100 на одну зірку 32 зубчика. Задній перемикач Shimano Deore M5100 Shadow Plus. Касета Shimano Deore M5100 11 передач 1151 зубчик. Комфортне сідло Merida Comp SL. Дискові гідравлічні гальма Shimano M4100 на передньому і задньому колесі. В кареточному вузлі встановлений виносний промпідшипник. Дуже гарний велосипед, магазин Velotime з радістю його рекомендує. Якщо у вас залишились якісь запитання, задавайте їх в коментарях, з радістю відповімо. Дякую за увагу, гарного дня!